У нас зранку сонечко, мороз. Вчора ще раз підкинув вечором, по темному не знімав. Найголовніше, що не диміло, коли відкривав дверцю. Тяга добра. Без колесників. Все нормально. Термометра немає, але заходив, було тепло, було справді тепло. Хоч на вулиці мороз градусів десять. Це підсохло добряче. Все чудово, тут сіточка армовочна. Так, водичка замерзла. Нічого, сонечко світе. Думаю, нагріє. Скоро можна буде висаджувати. Вже в хаті всі підвіконники зайняті розсадою. А сюди переносити ще страшно. Вночі сильні заморозки. Морози, а не заморозки. Ще у нас сьогодні трохи копчення буде. Люди принесли своє. Тут курочка, качечка, трохи сала. Це ребро, підчеревина, сальце. Так, там відкрито, там відкрито. Закриваємо, вмикаємо, вмикаємо тен, конвекцію. Температуру ставимо поки що сорок. Нехай обсушується. Далі вімкнемо. Пройшло годинки дві.
Так, ну, продукт нагрівся. Зараз збільшимо температуру до шістдесяти. Ще десь годинку будемо підсушувати. Періодично вмикаємо вентиляцію. Зараз нехай температура набіжить. Пройшло десь півтори годинки. Так, ну, просохло добре. Вставляємо вісімдесят градусів. Давайте вісімдесят п'ять. Закриваємо вентилятор. Так, ну зараз засипемо щепу. Температура підніметься і будемо пускати дим. Запустили ми дим. Так, у нас вентилятор закритий. На димохід наполовину відкритий. Все. Годинки дві, дві з половиною буде коптитись. Так, тепер відкриваємо заслонки. Випускаємо весь дим. Ось такий вигляд мають.
Тепер даємо пар. В моєму випадку просто ставлю бетончик з кип'ятком. Закриваємо. Вимикаємо вентилятор. Закриваємо заслонки на вентилятор, на димохід. Так, температуру зменшуємо до вісімдесяти градусів і чекаємо. Хвилин тридцять-сорок. Пройшло сорок хвилин. Відкриваємо. Ось таке у нас копчення. Курочка, качечка, сало, ребра. Все вимикаємо. На цьому все.